О, ближче, ближче.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! <clears throat> Сьогодні гарна сніжна погода. Ми покажемо хана, кордона і князя. Дивіться, як кордон вибрикує. Кордон то є чистокровний новоолександрійський жеребець з документами, привезений з заводу. І тут у нас є жеребець хан. Гарний потужний жеребець. Запряжний робочий жеребець. Жеребець дає гарне потомство, жеребець на паровку, а кордончик собі брикає. Ну, він голову тримає, кордон то як жеребець точно. Має собі гарну кров кордон. От. І тут є ще один жеребець. Жеребець князь. <clears throat> Жеребець князь.
О.
В лютому буде три роки.
Подожди.
Гарний, красивий гнідий жеребець.
О. Вони таке два стануть. Пане!
Не що вони роблять? <laughs>
О, князю! О!
О, бо він на мене хоче.
Бій!
Хочуть брикати, дуріти. Коні молоді, енергійні,
О!
добре годовані.
Що той робить? Тррр! О! Кущ!
Ага.
Є! О!
Пробуй втримати такого звіра.
О! О, знімай морди, тоді файно так. Тррр! Пане!
Два красунчики. Маємо надію, побачимо їх двох запряжених в парі.
От давати два жізні. Життя.
Можливо, Петро <clears throat> їх двох запряже.
Князю, дай, дай.
Буде пара огонь. Пара буде то, що треба. Два одинакові, гніді, гарні, моцні.
Пан не путіше.
Петро вже запрягав і князя, але ще так до легкої роботи, нагрузки не дає.
Є ну.
Поки ще так бавить його, бавить князя.
Пане? Є сюди.
Така от, така от гарна буде пара. Князь і кордон. Князь то є син Вальтеса. Має гарну мичку таку.
Та зараз як всі зведу. Ходи сюди, Андрій, ходи сюди.
Гарну ногу під собою має грубу.
Тут ось спереді, зараз, зараз, зараз.
Отако.
Така от пара красавців.
Буревій син, ну. Назад. О.
Нагадую, кого би інтересував жеребець Хан, хан на паровку.
Хоче грити. То може їх можна купити віддати, але то тоді вона не завідку.
Хан на паровку, кого інтересує, можна кобилу можна привезти, можна там договоритися з Петром, кобилу лишити на пару днів. Хан дає дуже потужні лошата, можна сказати. По ньому є, є лошат багато, і лошата всі такі, ну, потужні він дає. Хто бачив, в мене був жеребець Мілан, його син.
О,
Ну, я рахую, що,
назад.
що хан дає потужнецькі лошата.
Різа.
Так що, хто хоче, має бажання,
Мордочки, Андрій, сюди ближче. О.
приводіть кобили,
А вони ще тут води.
будуть лошата. <clears throat> Така от в Петра гарна пара.
А ні. Кого звати?
Верніше, не пара, а тройця.
Нижче, але не.
Ще є дві кобили, але покажемо їх в другому відео. Всім гарного дня, будьте здорові, слава Україні!